З нами Олег Ляшко, голова депутатської фракції Радикальної партії у Верховній Раді. Добрий вечір, пане Олеже.
Вітаю.
Отже, 2 роки з того дня пригадуємо той водомет, про який казали, що ж це коїться, хоч і водохреща, але в такий спосіб на морозі поливати людей. Але менше з тим, минуло 2 роки і які уроки, які підсумки?
Сьогодні із колегами по фракції Радикальної партії ми були на місці подій на Грушевського, там біля стадіону імені Лобановського. Вшанували, пом'янули загиблих героїв. Я думаю, що це черговий привід і можливість згадати, пам'ятати і взагалі не забувати, що саме заради тих людей, які віддали своє життя на Майдані, на Грушевського, на інших барикадах, ми повинні міняти країну. Чи змінили її за 2 роки? На жаль, змінилась, тільки не в ту сторону, в яку хотілося б. Бо радикальний, катастрофічний рівень падіння життя громадян, відсутність реальних реформ, відсутність реальної боротьби з корупцією, імітація цієї боротьби, корупція у владі, спроби встановлення прийняття, зокрема, змін до Конституції, які легалізують терористів. Все це відсутність свободи слова, по великому рахунку. Все це не за те стояв Майдан, не за те гинули люди. Наші українці.
Зараз ще який запас часу виправити? Що ви кажете, не в тому напрямку змінилося, то, можливо, на 180 його розвернути.
У нас немає запасу часу. Ми 24 роки втратили. Ми мали робити всі ці реформи в 91-му році, як Польща. От у нас перед очима приклад Польщі. Коли нам розказують про те, що у нас є запас часу, немає. Ми згаяли 24 роки. Згаяли у чварах, згаяли у брехні, у популізмі, у обдурюванні людей, коли кожен хотів сподобатися, і дурили, дурили, і споживали все те, що залишилось від Радянського Союзу, бо думали, що на наш вік хватить. А виявилося, що пігмеї, слабаки, дураки, які просто втратили ті можливості, які давав Господь, і той революція фактично безкровна у 91-му році, коли ми отримали незалежність. І тому немає в нас сьогодні часу. І оці 2 роки – це так само згаяні роки, як і попередні 20 років. І, на жаль, нинішня влада цього не розуміє. Саме тому ми говоримо, що мають бути радикальні дії, радикальні реформи. Радикальні, не їхня імітація. Тому що імітація 24 роки привела до того, що фактично втратили країну. І тому сьогодні треба рішуче боротися з корупцією, рішуче проводити економічні зміни, радикально підвищувати рівень життя людей, відновлювати економіку.
Розганяти прокурорів і суддів, міняти владу. І це треба робити негайно, радикально, і запасу часу немає.